Вітаю, родичі, при сяйві зірок. Будемо говорити далі. Я вам обіцяла про чертоги поговорити трохи. Принаймні те, що я відчуваю, що пам'ятаю, що йде, через кого йде, я розкажу, а ви вже будете підбирати ключі до себе і відчувати себе. Я говорила про те, що мої відчуття по складу зоряних людей – це шістдесят чотири зоряних системи чертога, тобто сузір'я, які, інформація яких вкладена в наших генах. Тому уявіть, наскільки складна інформація, наскільки багато всього і наскільки в нас великі можливості. Щодо ситуацій, які зараз у нас відбуваються, я щодня буду намагатися записувати ефіри, тому що я відчуваю по своєму організму величезну швидкість. Я називаю швидкість Сварога, тому що це інша система координат і це зовсім інші розрахунки часу, відстані і взагалі світобудови. Пояснити просто не завжди можна мовою, тому ті, хто кажуть, що я товчуся на старому, говорю про богів, яких вже давно немає, про мертвих богів, про егрегори. Багато в мене є такої інформації, яку кажуть. Ну, ви знаєте, якби я почала говорити те, що я одразу відчуваю, бачу, то ще більше б мене не зрозуміли. Тому я говорю такою близькою до розуміння людини, яка живе на планеті ось цій землі Мідгард. Тому так. Є дуже багато різних цікавих направлень, розгортань зараз. І просто із-за того, що я намагаюся ще розповідати, а не йду одна, тому десь ці векторність трошки, а можливо, я не завжди встигаю її розкручувати і ще більше оцю інформацію об'ємніше подавати. Швидкість Сварога, яку я відчуваю, це відчуття таке всередині, що я просто не те, що біжу, лечу, а це така просто миттєвість, сіговість, десь відкидання наскільки далеко, що і оцей день він взагалі не відчувається. Тобто доба – це взагалі навіть не сіг, це ще менше. І тому до сонцестояння осіннього ось така швидкість, як ніби ми піднімаємось під горку. Далі після сонцестояння будемо дивитися, як буде по енергіях і по швидкості. А поки що ось ці дні для нас важливі в розгортанні, в такому, в швидкості, в праці, в крутінні, цьому, що я завжди говорю, кружлянні, просто навіть тілом. Якщо вам важко відчути, зрозуміти енергетично, просто навіть тілом кружляти для того, щоб ми допомагали оцю швидкість тримати сварожу і розчиняти ось ці купол, купол і проталини робити більшими і більшими. І серцем на північ, тому що північний полюс – місце перше, куди прибули наші рідні із інших зоряних систем. Чертоги сузір'я. В кожне сузір'я, яке ми бачимо звідси, яке ми можемо відчути, це такий певний частина Всесвіту, і там певний рід знаходиться. Так, наприклад, мені дуже близький Фініст Ясний Сокол – це Оріон. Наскільки близький, тому що моя генетика найбільше це звідти. І відчуття Бога Вишення – це такий, лише ось недавно я його відчула, хоча я знала про те, що цей чертог пов'язаний саме з ним. Але це ще, це як ніби наш прадідусь, це такі древні пласти енергетичні, літописні. Він зараз відчувається дуже. А про Оріон багато говорили недоброго. Я скільки захищала вже це і буду захищати, як і драконів, тому що чужі попридумали, що Оріон – це такі, от звідти прийшли ось ці сірі, і тут почали це все робити разом з драконами. Це все величезна брехня, тому що Оріон або чертог Фініста Ясного Сокола, а це той чертог, який найбільше нас підтримував і допомагав, ну принаймні зараз я це відчуваю, найбільше допомагав нам у входженні в ніч Сварога. Найбільше тримав ці енергії і не відпускав. Тому ці зв'язки такі є, тому, можливо, ті, я багатьох бачу по очах, по, по тілу, по енергії, по згадуванні, а хто є з Оріона, хто є з чертога з цього. Тому ми саме зараз в цей час, тому що ми, наші родичі, ми тримаємо цю ніч Сварога дуже багато тисяч літ. А це щодо Оріона. Щодо Плеяд, це дім чертог Вовка, дім нашого дорогого Велеса. Ми вийшли з епохи лисиці і війшли в епоху Вовка. Це енергії, це покровительство нашого рідного Велеса, який для мене є моїм учителем, напевне, більше, ніж учителем, дуже близькою людиною. Хоча генетично Оріон, Фініст, Ясний Сокол, але усі навчання, які відбувалися на Плеядах, в чертозі Вовка, це більша частина, напевне, ось тієї підготовки до таких земель серединних, де ми буваємо і допомагаємо. А тому Велес такий близький, я про нього дуже часто і багато говорю. А чертог ведмедя, ведмедиці, це Сварог, і це його енергії. Ну ви ж розумієте, хто такий Сварог і які, яке це величезні знання, які це великі бібліотеки.
Тим паче, що все, що стосується світобудови, яку ми можемо відчути ось тут, що стосується нашої планети, системи Ярила, Світоча, це все наша галактика, це все відноситься до діяльності Сварога. Тому його вогні, його енергетика, його особливі такі направлення сюди світла, це те, яке є в кожній клітині, незалежно від того, з якої ми зоряної системи, з якого чертога і перевага, які, яка генетична в нас є. Сварог у нас прошитий, тому що ми саме в цій галактиці, Божій ріці, і саме на планеті Мідгард-Земля. Тому ще говорила вам вчора про, про те, що ось ця проталина, яка є в куполі, яка ніколи не закривалася, це також для мене відкриття було, це саме в, через чертог Сварога, через Ведмедиці, через Північний полюс, це як центр Землі. І тому, що б ми не робили, як би нам було легко чи важко, якщо щось десь відчувається по енергії не те, чи, можливо, відчувається, що хтось десь впливає, то потрібно серцем на північ і звертатися до Сварога, тому що в кожній клітині оцей вогонь його є. І оце кружляння, навіть фізичне кружляння просто, допоможе вловити ось цей ритм, швидкість нашого Сварога. Це щодо цих трьох чертогів. Я відчуваю, дещо знаю, вже дещо відкрито по інших. Я буду про це далі розповідати, говорити. Я маю таку велику надію, що це швидше відбудеться, щоб ви відчули також по собі, звідки і що. Тому ось ця така плотність і матриця, і оці, те, що було запрограмовано сірими, звичайно, тут непросто, і тим паче дуже багато людей, які служать їм, і які за зарплату чи за певні якісь привілегії можуть зрадити рід, зрадити своїх. Навіть якщо десь всередині буде щось говорити, що ти не роби цього, подумай, подумай про людей, подумай про основні цінності, а не просто виконуй тупо, що тобі говорять. Але ну, в кожного вибір, тому кожен поступає так, як він поступає. Але генетика людей зоряних, навіть якщо вони десь помилилися і пішли на бік служити чужим, все одно генетика збережена буде, просто вона проходить через очищення вогнями і Це трошечки інший зовсім шлях. Якось мені було рік тому, були відкриття на рахунок цього, але якщо йти в кожне, в кожне буквально, що з кожною істотою, куди, які світи, що, то можна просто піти в той напрямок і все. Я намагаюся потрохи, об'ємно і швидко, щоб усі ключі максимум дати, щоб ви максимум відчули. А тому, хто задавав мені питання, а що ж з земними людьми, от зоряні зрозуміло, а як же земним? Хтось думає, що це зоряні, то це просто от вони тут такі якісь, ну, позначені, а ті, хто тут земні, вважає він собі, але задає багато питань, що ж це таке відбувається і як мені допомогти, але ж я земний. Ви знаєте, якщо тільки є запитання, що це, як, звідки я, куди я, що мені робити на цій планеті, як допомогти живому, то це означає, що ви просто пробуджені, і що ви тих самих, хто і генетики самої зоряної. Тому що всі, хто цікавиться тим, цим, про що я говорю, про що говорять такі ж, як я, то це означає, що у вас просто початок іде пробудження, і ви на такому шляху нашому золотому, наших рідних богів, тому усе гаразд. Головне, потрібно довіряти і вірити собі, навіть маленькі якісь частинки відкриття – це дуже важливо. Кожен момент, можливо, тому що у мене ось така особлива чутливість є від природи, тому я ем, і почала в цьому розширенні йти. І кожен момент такий, може бути, може бути такий кадр просто на одну секунду, але я цей кадр входжу і бачу того, кого потрібно бачити, спілкуюся, дивлюся, роздивляюся, дивлюся, які йдуть процеси, як передати вам що. Тому це може бути одна секунда навіть ось цього такого фільму із іншого прошарку нашої реальності. Головне її зафіксувати, ввійти, подивитися і вірити собі, і тоді все буде виходити. На сьогодні, я думаю, все. Буду говорити далі, продовжувати. А ще хочу про Ярила обов'язково сказати. Сьогодні зранку те, що сірих бачила, те, що бачила їх в цих капсулах енергетичних, рятуються. І Ярило, оте, що ми бачимо видиме сонце, не раз десь зустрічали, можливо, про те, що це такий штучний світильник просто. Я говорю зовсім по-іншому, що це не штучний світильник, це певне вікно, через яке йде світло нашого світоча Ярила, справжнє світло йде. Але ну, відчути його і сприйняти його, це знову ж таки, якщо ми налаштовані, то ми відповідно і сприймаємо ці промені, і воно проходить у нас, починає відкривати, ми зливаємося з цим, з'єднуємося. Тому це когось пече, в когось від цих променів можуть бути навіть якісь хвороби, а тому що це високочастотна енергія. А уявіть, якщо ця енергія повністю, купол знімається, і ця енергія повністю йде на планету. Уявіть, яка має бути підготовка нас, так? І яка, який зашквар для цих рептилій, всіх оцих, хочеться сказати, непотрібних кривдників, які скільки знущалися тут над живим. Тому Ярила промені треба відчувати, навіть якщо вони закриті десь хмарами чи якоюсь пеленою, ось цією маною, а воно все одно проходить через це вікно і проходить повністю в наші клітини. Тому м- треба відчувати, зрозуміти і бути впевненим в тому, що ми йдемо швидше, і сила, яка є в нас, і сила наших рідних богів – це ну, така потужність, що ніякий, якась рептилія, там, яка йде по сценарії, по схемі, не може нічого змінити і не може ніяк уже нашкодити. Тому це такі налаштування ще на нашого Ярила. Через його вікно, до речі, зараз ідуть і а, світло блакитних зірок, а, це і наш Оріон, чертог Фініста Ясного Сокола. Біле світло інколи дуже рідко, це з чертога Лебедя, тому що там найчистіша енергія, тому дуже рідко можна це відчути, але воно є. Зараз іде блакитне світло, це чертог Фініста, тому що оця його підтримка протягом ночі Сварога особлива. І нас тут із цього чертога є багато соколів. А тим паче наша країна також є певна така символ сокола, тому це все дуже пов'язано, поєднано, і це все є ми, наша суть. Ми разом, усе буде якнайкраще, буду розповідати далі. Гарної ночі.